З тобою навіть в дощ чудово. З тобою навіть в дощ чудово. Жила була качка, яка зовсім-зовсім не любила воду. Вона не любила ані плавати по воді, ані плавати у воді, не ходити по ній, не любила дощ. І навіть маленькі краплинки змушували її сердитись. Не було нічого приємнішого для качки в дощові дні, аніж сидіти вдома, читати книжки та пити смачний напій. Навіщо мені виходити, думала качка, у мене тут є все, що мені потрібно. І це дійсно було так. Одного разу у бурхливу дощову ніч качка прокинулася від гучного звуку і виявила дірку в даху. О, я не зможу це виправити прямо зараз, подумала качка. Отож вона пішла на двір, щоб пошукати відро. І раптом помітила неочікуваного відвідувача, який виглядав досить розгубленим. Це було жабеня. Залишайся тут, у теплі й в сухості, до кінця ночі, поки не закінчиться дощ, запропонувала качка. Жабеня радісно відповіла: «Так, дякую», хоча жабеня дуже любило воду і вона йому подобалася. Наступного ранку, коли качка та жабеня прокинулися, качка сказала: «Ми повинні тепер відвести тебе додому, але спочатку нам потрібно знайти, де ж твій дім». «Добре, – сказала жабеня, – давай шукати». Тож вони поїхали. Шукали, шукали скрізь, але так і не змогли знайти, де жабка живе. Натомившись, вони вирішили зробити обідню перерву, потім знову рушили. Але кого б вони не питали і де б вони не шукали, вони просто не змогли знайти, де живе жабеня. Отож вони повернулись знову до качки. Повечерявши, почали читати різні історії.
Час спати, сказала качка. На добраніч. На добраніч, відповіло жабеня. Наступного ранку прилетів поштар Пелікан. Привіт, жабко! О, ви досить далеко знаходитесь від дому. Почекай, сказала качка. Ти знаєш, де живе жабеня? Так, звісно, біля наступної річки, сказав пелікан. Я можу відвести його додому. На прощання жабка отримала від качки два чудових подарунка – чудову книжку та маленьку парасольку. Жабеня подякувало та полетіло. Минали дні, минали тижні, все було майже як завжди, але якось інакше. Чогось не вистачало, не вистачало жабеня. Отож качка вирішила його знайти. Не дивлячись на те, що був дощ і сильна злива, качка пішла на пошук. Вона зустріла сильний вітер, і як її тільки не здуло. Качка не здавалася. Вона шукала, шукала, аж раптом вона побачила жабеня. Без тебе вдома не так, як раніше, сказала качка. Жабеня дуже зраділо. Отож вони пішли додому. Жабеня та качка робили все, як і раніше. Вони катались на велосипеді, вони відвідували своїх нових друзів, читали оповідання і зробили, мабуть, найважливіше з усього – це залагодили дірку в даху.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.